Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Сьогодні я хочу поговорити про людську силу, в якій ми часто не впевнені і яку ми інколи приховуємо. Отже, сьогодні буде така проста, легка розмова про те, чому ми втрачаємо свою силу, чому ми втрачаємо впевненість у собі і як нам це повернути. Мабуть, у вас кожного інколи з'являється така думка, що я щось не встигаю, що я щось не контролюю, що у мене вже немає сил у цьому житті. Я все щось роблю, щось бовтихаюсь у чомусь, але не все встигаю і не все можу зробити. І сьогодні я хочу зрозуміти, так само з вами поговорити на цю тему, чому ми є невпевнені в своїх силах, чому ми здаємося набагато слабшими, ніж ми є насправді. І коли я розмірковувала на цю тему, я зрозуміла, що це нам допомагають зробити наші негативні думки. Адже якщо ми проживаємо день, що ми дивимося? Ми дивимося на те, що я сьогодні не зробила. Ми дивимося на те, що я сьогодні не встигла. І ми дивимося на те, що інші встигають більше, інші можуть робити краще, а я, на жаль, не можу. І це дійсно нас засмучує і дає нам відчуття того, що ми втрачаємо свою силу, що у нас немає сили виконувати ті чи інші завдання, що ми чогось не встигаємо. А хочете, я вам скажу секрет, як можна зробити так, щоб ми повернули свою силу? І ми про це на наших тайм-квестах тактичних і стратегічних, ми завжди про це говоримо вам. І ми даємо навіть вам цю рекомендацію. Я просто не знаю, хто нею користується. Якщо ви здогадалися, яка це рекомендація, напишіть в коментарях або коротеньке якесь слово, яке символізує цю роботу, або щось таке, щоб ми зрозуміли, що ви знаєте відповідь. Отже, пишіть і, вгадуйте, пишіть, але я вам зараз буду про це розповідати. Якщо ми звертаємо постійну увагу на те, що ми не зробили, що ми не встигли, що ми якісь невдахи, ми про себе так і думаємо. А коли ми будемо звертати увагу на те, а що я сьогодні зробила корисного для себе і для інших, а що я сьогодні вирішила, яке важке питання я сьогодні вирішила і з якою легкістю, А за що я можу себе дійсно похвалити увечері, за які справи я можу себе похвалити увечері, сили стає якось значно більше. Наприклад, ви сьогодні могли переробити 100 якихось навіть дрібних справ, а ввечері засмучуєтеся, що ви щось головного не встигли. Що необхідно робити? Правильно, планувати три основних справи, на які ви будете зосереджені сьогодні, на яких ви будете тримати фокус. І все, і у вас вже ввечері такої проблеми не буде. Вам не треба робити 100 справ, вам треба зробити три основних, щоб ще більше себе полюбити, щоб більше себе поважати і щоб переконатися, що сила є. Адже у нас набагато більше сили і внутрішньої, і зовнішньої, ніж ми самі собі про себе думаємо. Але запам'ятайте, все у нашій голові. Якщо ми тримаємо фокус на тому, що ми щось не встигли, щось не зробили, щось не виконали, інші можуть краще, ми себе пригноблюємо і таким чином ми втрачаємо свою силу. А якщо ми собі говоримо, що ми впоралися, ми запланували собі три справи, ми зробили, пацан сказав, пацан зробив, все, у нас тоді піднімається краще самооцінка. Ось уявіть собі, коли ви, до прикладу, вранці прокидаєтеся і думаєте, що я та людина, яка все встигає. Ой, до мене прибіг гарний песик. Красивий такий, якби ви бачили, подивіться, який він гарний. Почув українську мову, мабуть. Я зараз в Будапешті і, мабуть, цей песик почув українську мову і прибіг, тому що його хазяйка розмовляє українською. І ви тоді себе краще почуваєте, коли ви прокидаєтесь зранку і відчуваєте, що ви сильні, що ви все можете, що ви всі питання вирішуєте, що не було жодного запитання в своєму житті, яке ви не вирішили. Що ви робите? Ви себе якось трошечки краще почуваєте, звісно. І так само і тут, щоб повернути свою силу, свою впевненість, що ми робимо? Ми говоримо, що ми з усім впораємося, ми все зробимо, ми все зможемо, ми стільки питань у своєму житті вирішили, ми такі досягнення зараз маємо, то що, ми не справимося з цими якимось негараздами? Звісно, ми справимося. І тоді ви себе дійсно почуваєте трішечки краще і по-іншому. Отже, ми на всіх наших тайм-менеджмент зарядках, ми вам рекомендуємо. Складайте список завдань на сьогодні. Формуйте три основних завдання, на яких ви будете тримати фокус, і вже наперед знаєте, що ви їх зробите, вирішите і себе похвалите. І ваша самооцінка зросте, і сила ваша з'явиться. Адже коли ми впевнені, коли ми бачимо результат, ми тоді піднімаємося, і ми духом піднімаємося, і ми тоді дійсно себе набагато краще почуваємо.
Сконцентруйтеся на трьох основних справах. Далі всі решта справи ви вже зробите бонусом. Але три основних ви маєте зробити обов'язково. І далі до кожної справи поставте час, поставте пріоритети, залиште собі обов'язково місце на відпочинок. Інакше просто тіло знайде саме для цього час. Виникне, можливо, якесь чи захворювання, чи що, що тіло має все ж таки відпочивати, коли ви йому його не даєте, цього відпочинку. А ви давайте відпочинок, плануйте собі цей відпочинок. Ви знаєте, що ви не механічна машина, ви жива істота, жива людина, і ви маєте мати цей відпочинок. І все, плануйте собі, підраховуйте, чи є у вас, чи поміщаєтесь ви у 24 години. Обов'язково плануйте собі час на щось непередбачуване, на форс-мажори, 3-4 години, завжди собі їх плануйте. І тоді ви ввечері, коли будете робити аналіз свого дня, ви побачите, наскільки ви успішна людина, наскільки ви все встигаєте, наскільки ви впевнені в собі, у своєму житті, наскільки ви впевнені в своїй силі, і ви відчуєте, дійсно відчуєте свою силу. Все, а ми зараз з Людмилою гуляємо Будапештом, насолоджуємося краєвидами цього прекрасного міста, дивимося всі диковинки, як місто побудоване, його архітектуру, все прекрасне, що є навколо, набираємося сил, ідей, щоб надалі на наших тайм-менеджмент зарядках для вас, наші дорогі слухачі і глядачі, для вас розповідати вам щось цікаве, для того, щоб ви могли дійсно підніматись духом, відчувати свою силу і творити дива в цьому світі. Все, всіх обняла і до нових зустрічей!